Відбулося нагородження волонтерів, які влітку цього року за власні кошти організували
Членами сімей оздоровили, за це вам велика вдячність.
Розумію, що у вас та копійка, яку ви могли заробити на цих відпочиваючих, на інших.
відпочинок та реабілітаційні заходи для майже сотні військових із зони АТО та членів їх родин.
Ініціативу активну участь
Всі витрати з харчування та проживання бійців, їх жінок, дітей, вдів у приватному пансіонаті на морському узбережжі селища Лазурне волонтери-підприємці взяли на себе.
за гарними справами показувати свою позицію.
Учасникам бойових дій, от, військовослужбовцям, які залучені до проведення антитерористичної операції, членам їх сімей, оздоровили. За це вам велика вдячність. Ви являєтесь прикладом для всіх бізнесменів, підприємців, безкорисливої віддачі. Ну, від усіх військових вам велике спасибі.
Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко вручив подяки командувачу сухопутних військ Збройних сил України Сергію Волошинову, Олені Ковальчук, Галині Подубейко, Наталії Соценко за сумлінне ставлення до виконання громадського обов'язку та значний особистий внесок у розвиток Збройних сил України, активну участь у соціальному захисті і військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції на сході України.
Шкода, що вона не змогла прийти, я хотів особисто, зрозуміло, що треба просто дати приклад.
Подяку ще одному херсонцю-волонтеру Юрію Шуцькому, який сьогодні перебуває за межами міста, буде передана пізніше.
От знаєте, вони ж не просто активну участь у соціальному захисті військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції на сході України, командуючих, командуючий сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Пушняков. Я вас вітаю. Дякую. Ну і від себе особисто, ну просто
Спасибі.
Люди дійсно протягом десяти, десяти днів оздоровлювались, купалися в морі і прямо на глазах у нас, і ми це бачили, вони приходили вже до нормального життя, були вилікувані деякі психологічні травми у дітей, і це дозволило десять днів батькам разом із родинами, з дітьми знаходитись в чудовому місці, в Лазурному Херсонської області.
справами показувати свою позицію.
Волонтери – особливі люди. Саме вони беруть на себе те, чого не робить держава, встигають всюди, допомагають, не жаліючи власних сил і часу.
На цих відпочиваючих, на інших. Вона би вам була б там нагоді вашій, ваших.
Їх внесок у справу захисту та збереження незалежності України важко переоцінити. Однак кожному під силу долучитися до благородної справи. Інколи навіть найменша допомога здатна змінити чиєсь життя.